Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо пекти ніжний, ароматний та неймовірно смачний хліб. Його можна легко впізнати за формою та характерним візерунком. Це вірменський хліб матнакаш. В приготуванні він зовсім не складний. Тож до трьохсот двадцяти мілілітрів теплої води додаємо чайну ложку цукру та стільки ж сухих дріжджів. Потім п'ять столових ложок борошна. Перемішуємо та залишаємо в теплі на десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього додаємо чайну ложку солі та всипаємо решту борошна. Всього нам потрібно його взяти чотириста п'ятдесят грамів. Трохи змазуємо руки олією та вимішуємо тісто. Ставимо його в тепло на одну годину. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Хліб ми будемо випікати на пергаменті, тому ми обов'язково змазуємо його олією. Обминаємо тісто і викладаємо на пергамент. Накриваємо та даємо постояти хвилин п'ятнадцять. В сто мілілітрів води додаємо чайну ложку борошна, дрібку солі та дрібку цукру. Ставимо на середній вогонь та тримаємо там до загустіння. На руки наливаємо цю змазку, вона нам потрібна, щоб легше було формувати хліб. Та обережно розтягуємо тісто, надаючи йому овальної форми. А потім ребром долоні чи пальцями робимо характерний малюнок. Залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Можна не накривати. Перекладаємо хліб з пергаментом на гаряче деко та випікаємо п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. На нижній рівень ставимо ємність з водою. Назва матнакаш перекладається як розтягнутий пальцями. Хліб почали випікати майже сто років тому, а сам візерунок хліба нагадує зоране поле з рядами та борознами.
Готуйте разом з нами, бережіть себе та своїх близьких.